Вітаємо усіх на каналі телерадіокомпанії «Кам'янець-Подільський». Це програма «Варто знати». Ми продовжуємо спілкуватися з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Сьогодні у нас цікава тема – безпека дорожнього руху. Іван Миколайовичу, сьогодні маємо питання і від автомобілістів, і від пішоходів, і від тих, хто ще тільки мріє про водійське посвідчення. Але загалом тема одна – безпека дорожнього руху. От перше питання. Яким транспортним засобом можна керувати до настання повноліття? І чи можна, при цьому не маючи водійського посвідчення?
Ну, згідно чинного законодавства, повноліття у нас настає 18 років, але згідно правил дорожнього руху і закону про дорожній рух чітко визначено, що право керування мототранспортними засобами, мотоколясками мають особи до досягнення 16 років. Але в такому випадку видається посвідчення водія. До 16 років без посвідчення водія в нас можна керувати велосипедами, також можна керувати самокатами, оскільки самокат – це теж транспортний засіб, учасник дорожнього руху. Тому, відповідно, виникає без посвідчення водія до 18 років велосипед і самокат.
А от якщо неповнолітній на електросамокаті порушив правила дорожнього руху і з цієї причини сталася дорожньо-транспортна пригода, то яку відповідальність понесе він?
На жаль, такі випадки є, і такі випадки тільки збільшуються, оскільки електросамокати набувають популярності, в тому числі серед молоді і тим, кому нема 18 років. Відповідно, судова влада і Верховний суд прирівняв самокати до джерел підвищеної небезпеки. В такому випадку, якщо неповнолітній на самокаті скоїть дорожньо-транспортну пригоду, він може бути притягнутий або до адміністративної відповідальності, або навіть до кримінальної відповідальності. Адміністративна відповідальність передбачається, у нас настає з 16 років, це в тому випадку, якщо є порушення правил дорожнього руху, яке потягнуло за собою дорожньо-транспортну пригоду, але не було потерпілих, саме не нанесені тілесні пошкодження. Значить, в такому випадку особа може бути притягнута до адміністративної відповідальності, але є специфіка відповідальності неповнолітніх, оскільки згідно статті 24.1 Кодексу адміністративних правопорушення передбачено, що в такому випадку, а саме стаття 124 – це порушення правил дорожнього руху, що потягнуло за собою дорожньо-транспортну пригоду, в такому випадку неповнолітній може бути притягнутий до відповідальності у вигляді попередження, догана або сувора догана, зобов'язання публічно або в іншій формі вибачитись перед потерпілим, або передача неповнолітнього або іншим особам, які їх за їхньою під їхній нагляд. Суд може таке відповідальність дати, а може і притягнути до відповідальності, тобто, скажімо, в залежності від того, скільки особі років. Якщо, наприклад, неповнолітній з 16 до 18 років, то, відповідно, можуть притягнути до відповідальності у вигляді штрафу. Це якщо адміністративна відповідальність. Аналогічна відповідальність, у нас є кримінальна відповідальність.
яка передбачає вік настання кримінальної відповідальності також 16 років. І в такому випадку, якщо є потерпілий, значить, і в якій заподіяні середньої тяжкості тілесні пошкодження, значить, це вже з цього моменту настає кримінальна відповідальність, або якщо, наприклад, тяжкі тілесні пошкодження, або пошкодження, які потягнули смерть потерпілого, то є кримінальна відповідальність. На жаль, такі випадки є, є такі випадки і в нас в місті Кам'янці-Подільському в минулому році особи, які керували неповнолітні на самокаті, збили жінку, жінка впала, травмувалася, значить, і внаслідок отриманих травм вона загинула, померла в лікарні. Тому в такому випадку є, і якщо це було порушення правил дорожнього руху, то особа може бути притягнута в тому числі до кримінальної відповідальності. Окремо ще є, оскільки в даному випадку електросамокат – це учасник дорожнього руху, то відповідно на нього розповсюджуються вимоги про заборону керування в нетверезому стані, то в 2021 році до Кримінального кодексу України внесли окрему статтю відповідальність за порушення правил дорожнього руху, які вчинені в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння або під впливом лікарських засобів. Відповідно, в такому випадку відповідальність вона була посилена.
От ви якраз заговорили про керування транспортним засобом у нетверезому стані. Якщо це не стосується там електросамоката чи скутера, а загалом будь-якого транспортного засобу, то яка відповідальність настає?
Ну, дивіться, у нас є стаття 130 Кодексу адміністративних правопорушень, яка передбачає за керування в нетверезому стані або також за відмову від проходження огляду на стан сп'яніння. В деяких випадках є водії, думають, якщо вони не пройдуть обстеження, то не буде відповідальності. Відповідальність однакова, що за керування, що за відмову від проходження на стан сп'яніння. Оскільки бувають випадки, що представники поліції кажуть, а от ти не проходь, тобто напиши, що ти відмовляєш, ти не вживав. Люди деколи пишуть, потім вони складають протокол, приходить в суд, відповідальність аналогічна. Закон передбачає, оскільки зараз відповідальність останні роки значно посилена, перший раз особа була в стані алкогольного сп'яніння або відмовилась на стан проходження, то в нас штраф 17 тисяч і позбавлення права керування на один рік.
Угу.
Якщо повторно на протязі року, вже штраф 34 тисячі гривень і керування, позбавлення права керування на 3 роки.
Угу.
Якщо ж особа втретє протягом року вчинила аналогічне правопорушення, то штраф 51 тисяча гривень і позбавлення права керування на 10 років. Якщо, наприклад, в 1 травня 2024 року, значить, особа була притягнута до відповідальності Вперше.
Вперше.
Значить, і в березні 2025 року повторно вчинила правопорушення керування в нетверезому стані, це вже вважається повторно на протязі року. В такому випадку, значить, її вже будуть притягувати до відповідальності за керування повторно, і штраф вже буде 34 тисячі і позбавлення права керування на 3 роки.
Якщо ви говорите протягом року, тобто йдеться це вже про повторне порушення, і воно вже подвійне, тому що людина мало того, що знову керує транспортним засобом у нетверезому стані, то ще й без водійського посвідчення, так?
Так, оскільки якщо її перший раз притягнули, а притягнули у вигляді штрафу і позбавили права керування, тому особа вже не мала права керувати транспортними засобами, але якщо вона сіла за керування транспортним засобом, то вважається, що вона керує без відповідного посвідчення відповідної категорії, за що притягується до відповідальності за керування без відповідної категорії. І крім того, в нетверезому стані або відмовилася від проходження, то по суті вона притягується до подвійної відповідальності. Ну, на жаль, такі випадки є. Я в пресі читав, що в нас в Волинській області є одна особа, ну, цікавий правопорушник, якого, наскільки я пам'ятаю, вроді на протязі року 10 разів притягували, зупиняли за керування в нетверезому стані. Ну, якщо, наприклад, особа була притягнута 1 лютого 2024 року, рік відбув і вже в березні 2025 року, туди це буде вперше, оскільки протягом року.
Знову рахується як вперше.
Так, якщо з моменту притягнення попереднього пройшло більше року, то воно вже не рахується, і якщо особа опять вчиняє, то це вже буде вважатися вперше для притягнення адміністративної відповідальності.
Наступне питання. Стався наїзд на пішохода поза пішохідним переходом у темну пору доби. Світловідбиваючих елементів на одязі пішохода не було. Чи має пішохід нести відповідальність також за порушення правил дорожнього руху? Адже це теж відображено в правилах.
Однозначно, оскільки згідно правил дорожнього руху чітко передбачено, що пішоход повинен рухатися на тротуарах і пішохідних доріжках, тримаючись правого боку. За межами населених пунктів пішоходи, які рухаються узбіччям чи краєм проїзній частині, повинні йти назустріч транспортним засобам. В темну пору доби, значить, вони повинні бути обов'язково в світлоотражаючих елементах або якихось відповідних стрічках, щоб їх можна було побачити. Якщо це не виконується, вже порушення правил дорожнього руху. В даному випадку, якщо дане питання, то пішоход порушував. Але тут є одне відповідне але, оскільки транспортний засіб – це є джерело підвищеної небезпеки, то в такому випадку, якщо стається дорожньо-транспортна пригода, значить, Крім основних елементів, хто порушив правила дорожнього руху, ще вирішується питання, чи водій транспортного засобу міг уникнути небезпеку. Тобто, у разі виникнення небезпеки для руху чи перешкоди, яку водій об'єктивно може виявити, він повинен негайно вжити заходів для зменшення швидкості аж до повної зупинки транспортного засобу або для безпечного роз'їзду з іншими учасниками дорожнього руху. В такому випадку зазвичай призначається відповідна автотехнічна експертиза, і відповідно експерт визначає, коли водій міг виявити об'єктивну небезпеку, чи міг він уникнути відповідного наїзду, як він повинен був діяти.
Угу.
В такому випадку, наприклад, чи він застосував екстрене гальмування, і що екстрене гальмування було достатньо для того, щоб уникнути відповідної наїзду.
Наїзду.
Оскільки бувають випадки, що, наприклад, водій міг застосувати екстрене гальмування і до небезпеки було 10 метрів, а щоб зупинився транспортний засіб, йому необхідно було тормозний шлях 15 метрів. В такому випадку експерт дає заключення, що водій не міг уникнути шляхом екстреного гальмування. Відповідно, в Україні вже є випадки, в тому числі практика Верховного суду України, коли пішохода притягували до відповідальності і з нього стягували збитки за заподіяні транспортним засобом.
Угу.
Значить, на ремонт і відшкодування відповідних збитків. Тому
Тобто, якщо раніше така побутувала така думка, що пішохід завжди правий, то це неправильно. Пішоходи так само відповідають за порушення правил дорожнього руху.
однозначно, тобто воно міняється, і я в даному випадку з цим погоджуюся, оскільки особливо в темну пору доби, коли взагалі дуже важко водію орієнтуватися, а це стосується неосвітлених ділянок дороги, особливо за межами населених пунктів, коли люди виходять різко, тобто, скажімо, значить, або йдуть, оскільки закон чітко передбачає правила дорожнього руху, якщо за межами населених пунктів, то пішохід повинен йти назустріч транспортному засобу.
Угу.
Є випадки, коли, наприклад, пішохід може різко вийти на дорогу, а транспортний засіб, все ж таки, це машина, яка важить, буває декілька тонн, значить, і щоб її зупинити, це необхідно все одно ж якесь відповідно, щоб реакція водія спрацювала, щоб транспортний засіб зупинився, тормозний шлях, але це все ж таки він не метр, не два, тому таких випадків є, і тому в першу чергу і правила дорожнього руху чітко передбачають, що пішохід, який підходить до краю проїжджої частини, він повинен впевнитись в небезпеці, чи немає небезпеку для його руху. Значить, і відповідно продовжувати рух.
Питання від велосипедистів. Якщо немає велосипедної доріжки, де має рухатись велосипедист? Тротуаром чи дорогою?
Ну, правила дорожнього руху чітко регламентують рух і права і обов'язки велосипедистів. Чітко написано, рухатись по дорозі на велосипедах дозволяється особам, які досягли 14 років.
Значить, до 14 років, тобто по дорогах велосипедисти рухатись не мають права. Є пункт правил дорожнього руху, де велосипедисту забороняється рухатись на тротуарах і пішохідних доріжках, крім дітей до 7 років, на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Тобто велосипедисти, особи, які старше 7 років, значить, вони мають рухатися, значить, а в даному випадку взагалі по дорогах тільки з 14 років, то відповідно з 7 років і до 14 років вони мають рухатись тільки на велодоріжках, так як говорить правила дорожнього руху. В всіх інших випадках, тобто рух по тротуару забороняється.
Наступне питання трошки відрізняється від попередніх і трошки від цієї теми, але все-таки стосується збереження життя і здоров'я. Чи зобов'язана швидка виїжджати за викликом у комендантську годину?
Ну, згідно чинного законодавства, для екстреної медичної допомоги у нас взагалі немає значення, комендантська, не комендантська година, це якраз є екстрена медична допомога. У випадку, якщо є загроза життю і здоров'ю людини, вони зобов'язані виїжджати. Є випадки, коли не виїжджають, якщо по градації екстреної медичної допомоги це то є той виклик, який не може класифікуватися як екстрений, тому швидка може не виїхати. В такому випадку можливо консультування по телефону, там є спеціалісти сидять.
Ну, але це ніяк не стосується комендантської години.
Однозначно. Це чи комендантська година, значить, нас заборони руху екстрених медичних допомог під час комендантської години немає, оскільки це екстрені медичні служби, і вони, для них навіть пропусків не потрібно, вони є все-таки спеціальним транспортом, який надають екстрену медичну допомогу. Але, на жаль, є випадки, коли нас і під час комендантської години, коли взагалі трубку не брали. Такі випадки я зустрічався в місті Кам'янці-Подільському, коли просто включався автовідповідач.
Додзвонитись було практично нереально.
Так, практично було.
Я знаю цю ситуацію, викликали через поліцію.
Так, через поліцію, тобто або через інші служби, значить, і там стояло, значить, загроза життю і здоров'ю було неповнолітньою. Тобто, коли у дитини була температура під 40, батьки не знали, що робити, значить, вони намагалися дозвонитися, ну, якось все ж таки через певний проміжок часу дозвонилися. А в той же час, тобто, скажімо...
А якщо є така ситуація, коли швидка класифікує, що це не їхній випадок, вони не виїжджають, але все-таки в домашніх умовах неможливо справитись, от так як з неповнолітньою, і чи розповсюджується це правило на таксі? Ну, якщо немає власного автомобіля, чи може в комендантську годину можна викликати таксі і доїхати до лікарняного закладу?
Ну, дивіться, під час комендантської години, тобто, скажімо, можуть працювати таксі, які мають відповідний дозвіл для пересування в межах відповідної територіальної громади чи відповідних населеного пункту. Тобто військові адміністрації чи органи місцевого самоврядування в межах відповідної територіальної громади надають дозвіл певним службам таксі або відповідним водіям, і оскільки вони все ж таки мають отримати дозвіл Все ж таки це не екстрені служби, вони мають отримати дозвіл, і в такому випадку служби працюють і доїжджають, оскільки ну, є, крім того, що, наприклад, прості громадяни, але ж є і працівники, які мають дозвола на пересування в комендантську годину, але в них немає власного транспортного засобу. Це стосується і медичних працівників, це стосується і надзвичайних ситуацій служб, це стосується, наприклад, і залізничного транспорту, який працює цілодобово, тобто це можливо стосуватися і аварійних бригад. В такому випадку вони можуть добиратися, якщо служби таксі мають відповідний дозвіл, вони можуть пересуватися.
Розкажіть, будь ласка, у яких випадках можна перевозити в автомобілі дітей без спеціального дитячого крісла?
Є правила дорожнього руху, які чітко передбачають, що забороняється перевозити дітей, зріст яких менше 150 см, у транспортних засобах без використання дитячих утримуючих систем, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки, передбачених конструкцією даного транспортного засобу. Значить, в даному випадку в нас нема, не прописали по віку, а саме по зросту 150 см, оскільки, ну, випадки бувають і діти, наприклад, і в 10 років може бути високий зріст, а є, наприклад, і в 15 років може бути низький зріст, тому 150 см. Але є винятки, які передбачені правилом дорожнього руху. Це стосується транспортних засобів, що здійснюють регулярні, регулярні спеціальні та регулярні пасажирські автобусні перевезення за умови дотримання встановлених правил обмежень швидкості руху. В даному випадку, можна сказати, це, наприклад, стосується шкільних автобусів. Значить, коли однозначно там не передбачено, а у них є обмеження швидкості, довозять школярів. Також, якщо перевозяться організовані групи дітей, оскільки там є обмеження і по швидкісному режиму, значить, в таких обмеженнях, значить, ці крісла не застосовуються.
А якщо вік, ну, все-таки до 18, начебто і дитина, вже 16, наприклад, років, може бути і 18 років, але зріст менший 150 сантиметрів, як тоді?
Нема винятків, отут якраз оце питання не прописано. Якщо, наприклад, на сьогоднішній момент
Це може бути вже й доросла людина із таким ростом.
Якщо доросла людина, тобто, скажімо, ми говоримо дітей. Якщо людина вже 18 років і доросла, тобто ці вже правила не застосовуються. От я з вами погоджуюсь, наприклад, коли, наприклад, дитина їй 17 років, але через певні Да, особливі фізіологічні обставини менше 150 сантиметрів.
Маленький зріст.
Получається, що в такому випадку, якщо буде без дитячого крісла їхати, значить, водій буде порушувати. Винятки – це коли паски безпеки. В такому випадку пасок безпеки не може не застосовуватися у випадку, якщо крім Пасажири з інвалідністю, фізичними особливостями, яких унеможливе використання ременів безпеки. Це стосується частини ременів безпеки. Дитячих крісел, на жаль, таких винятків в принципі немає. Винятки, наприклад, оскільки крісла мають бути встановлені на задніх сидіннях, тобто на передньому неможливо. Є виняток, що стосується передніх сидінь, це коли дитина до 3 років, то де може бути крісло встановлено на передньому сидінні, і при умові, що в такому випадку дитина їде, значить, дивиться з обов'язковим, значить, спиною до дороги. Крісло так встановлюється спиною до дороги.
Дякую вам за відповіді. Це були всі питання на сьогодні. Підсумовуючи нашу розмову, хочеться лише сказати, що безпека дорожнього руху залежить абсолютно від кожного учасника дорожнього руху.
Я з вами погоджуюсь, оскільки правила, вони ж писані з життя, тобто, скажімо, з тих нещасних випадків, які стаються. Тому якщо всі будуть дотримуватися правил дорожнього руху, то відповідно буде менше дорожньо-транспортних пригод і відповідно менше будуть страдати і водії, і пасажири, і громадяни. Ну, відповідно, менше буде заподіяння шкоди майну і транспортним засобам. Тому дотримуйтесь правил дорожнього руху і все буде добре.
Дякую вам ще раз. Нашим глядачам кажемо, маєте якісь питання, маєте якісь неординарні ситуації, потребуєте правової допомоги, завжди можете до нас звернутися, ми вам у цьому допоможемо.